Високоточна автоматизація, коли кожен шов ідеальний з першого разу. Робот контролює траєкторію, потужність і подачу дроту з точністю до мікрона. Лазерна технологія мінімізує нагрів і забезпечує естетичний результат. Ніяких помилок, переварів чи нерівностей, тільки точне повторення параметрів. Автоматизація скорочує виробничі цикли і витрати. Ми зварюємо конструкції, які витримують навантаження і виглядають ідеально.